Шановні глядачі, вас вітає відділ мистецтв Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді, віддаючи данину глибокої поваги, визнаючи величезний внесок у сучасну культуру, науку і економіку, розвиток дружніх міжнаціональних відносин і можливості збереження справжніх історичних цінностей організацією Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, відомої нам як ЮНЕСКО. У 2005 році був заснований Всесвітній день аудіовізуальної спадщини, який щорічно відзначається 27 жовтня. Аудіовізуальні матеріали допомагають зберігати не тільки самобутність культури нашого народу, вони дозволяють найбільш ефективно ділитися своїм досвідом і творчим потенціалом знаннями та досягненнями, відкриваючи перед нами тверду впевненість у дні завтрашньому. Проте як важливо зберігати пам'ять про минуле, зберігати краще спадщину і досягнення людської думки для наших нащадків і для нас самих сказано немало. І якщо раніше подібну інформацію людина намагалася зберегти, використовуючи писемність, художнє мистецтво та інші засоби культурного вжитку, то починаючи зі століття стрімкого технічного прогресу, нам вдалося доповнити, роздобути і розробити абсолютно нові інструменти, що дозволяють з'єднати. І минулі відомі методи, і стримати при цьому унікальне об'єднання можливостей, яке зараз активно використовується для зберігання і передачі всілякої інформації. Найбільш ефективні функціональні та затребувані методи зберігання та відтворення інформації зараз у вік цифрових технологій настільки універсальні і доступні, що стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. У їх витоків стояли справжні ентузіасти, романтики і дослідники, вчені різних рангів. Перший звукозаписний пристрій фоноавтора було винайдено ще в 1857 році. Естафету почав Едуард Леон Скот. Потім був грамофон і фонограф Томаса Едісона. Знаменитий патефон братів Патте» І змінивши його всередині 50-х років електрофон, фото, кінематограф і відеовідтворення, з'єднання аудіо і відео, розробка нових носіїв інформації, все це стало в основі того, що зараз не викликає у нас ні найменшого здивування. Завжди чекаємо на вас у відділі мистецтв Дніпропетровської обласної бібліотеки для молоді, щоб запропонувати шанувальникам живого звуку, музику усіх жанрах і напрямків на вінілових платівках, а також класику світового кіно на dvd дисках У цей день ми приєднуємось до привітань на адресу всіх фахівців, професійна діяльність яких зв'язана. Зі збереженням нашої спадщини особливо збереження спадщини є актуальним зараз, у часи героїчної боротьби українського народу з російським агресором. Усі ми з вами працюємо на перемогу. Слава Україні!